Чернігівська міська військова адміністрація заблокувала проект рішення міськради про розроблення кількох проєктів землеустрою. Причина блокування – пункт десять два цього рішення про проєкт землеустрою під багатоповерховий будинок на вулиці Першої танкової бригади, п'ять А. Проєкт рішення мав бути узгоджений з військовою адміністрацією, каже начальник адміністрації.
Це передбачено регламентом і спільним розпорядженням, яке ми підписали з паном Ломаком. Було вже проведено засідання і виконавчого комітету, і міської ради. Ряд питань було внесено без погодження з військовою адміністрацією на розгляд виконавчого комітету і міської ради. Тому ці питання були нами заблоковані і не введені в дію виконавчими органами. Серед них питання земельні. Стосовно пункту десять два, там виділяється земельна ділянка, де надається дозвіл для розробки відповідної документації для побудови багатоповерхового будинку. Але ця земля, вона промислового значення. На ділянках, які визначені як промислові, не можна будувати багатоповерхові будинки. Розпорядження міської ради я не затвердив, тому що воно було з пунктами, які порушують законодавство, і воно не вступило в силу. Для того, щоб все ж таки були вирішені соціальні питання, які були внесені в це розпорядження міської ради, я видав своє розпорядження. У моєму розпорядженні вже нема пунктів, які порушують законодавство.
Дмитро Брижинський повідомив, що звернувся до правоохоронців із проханням розслідувати обставини прийняття міськрадою пункту десять два рішення про проекти землеустрою.
Цей пункт, він був внесений з порушенням законодавства. І ми з цього приводу вже звернулися до правоохоронних органів, внесли в Є Р Д Р ці відомості. Я думаю, що буде найближчим часом тривати розслідування щодо встановлення, хто саме порушив законодавство і з яких причин і для чого.